Сьогодні в мене в гостях Гуска Світлана з Тернополя. Ми п'ємо чай і розмовляємо про те, як вони допомагають під час війни збирати кошти для З С У. Вони співають в церквах і кошти, які заробляють при цьому, використовують для придбання техніки на фронт. Тож, доброго дня!
Доброго дня.
В кого виникла така ідея допомагати З С У і як ви відчули, що ви з цим справитеся, що це ваше?
Ми, в принципі, не знали, як ми з цим справимося. Просто виникла така ідея, що ну, побачили, що всі займаються чимось. Ну і подумали, що чим би ми могли зайнятися, бо хотілося б якось допомогти. Хоча б, ну, чимось. І в нас там, учасниці голови громадської організації нашої «Біла тростина» виникла ідея. Ну, спочатку там у одної іншої жіночки виникла, давайте будемо збирати на вулиці. Ну, там десь станемо десь під, під якусь арку, там, де більше людей ходять, може, можливо, там щось трохи буде. А потім голова нашої громадської організації каже, а, а чого нам по церквах не піти? Ну, все ж таки там більше люди такі духовні, більше ходять люди, які в них більше проявляється милосердя, можливо, там краще буде. І дійсно, і нам це якось підійшло. Ми почали ходити по церквах. Зразу було трошки важкувато, бо треба було домовлятися, шукати церкви, бо спочатку по Тернополі ходили, потім вже по району, по більш, біля Тернополя, по околицях, по навколишніх селах, а потім вже по, по районах, навіть в Чорткові були вже пару разів.
А яким чином ви обираєте, в яку церкву йти? Ви якось шукаєте, чи вам хтось радить?
У нас нам священники передають номери телефонів, один другому передають, вони вже нас знають. Тепер вже, ну, ми там вже трохи себе показали, вже люди знають, чим ми займаємось, люди і священники. І передають номери телефонів інших священників. Так ми виходимо, священники, або якісь знайомі люди передають, де, може, хтось, хтось десь проживає, наприклад, в якомусь місті, знаходить номер, номер телефонів. Таким чином домовляються і вирішуємо так.
А як програму ви собі робите, створюєте? Це хтось пише, чи це так експромт?
Програма є вже готова, зроблені сценарії, навіть два, або, так, два сценарії то є вже повністю зроблені, з якими ми вже працюємо, а є ще такі, що тільки, ну, намітки такі. Входять туди духовні пісні, вірші одної нашої учасниці Наталії Гладуш, яка веде, ну, вона зряча, вона просто допомагає нам там в поїздці і веде програму, читає там з бі... псалми, з бі... ті, уривки з Біблії. І, і, і вона пише свої вірші. І там частково її вірші входять туди. І духовні пісні.
Угу. Техніка, мікрофони, це ви придбали за власний кошт чи був якийсь спонсор?
Е, за спонсорську, так, нам допомогли. Нам е, побачили, що ми цим займаємося, і вирішили нам допомогти виділити кошти на придбання колонки з акумулятором.
Ну, крім колонки, це має бути, напевно, якийсь ще комп'ютер чи що, де, щоб...
Ну, комп'ютери ми вже фонограми скидаємо свої, своїми комп'ютерами, працюємо в себе, домашніми.
Угу. І скільки учасниць вашої такої групки?
У нас є два чоловіки, учасники, ну, один, який займається, так само, ну, переважно там займається, шукає нам вихід, куди, куди, де би ми, в які церкви поїхати. А шість жінок і ще один, ну, два мужчини і шість, шість жінок. Вісім учасників.
Це яка вікова категорія? Наймолодша і найстарша?
Найстаршому шістдесят, наймолодший, наймолодший, наймолодший скільки? Напевно, нам, напевно, я.
Угу, ясно.
Я і голова нам по п'ятдесят.
Угу.
А ні, сорок п'ять. Є ще по сорок п'ять.
Угу. А яка тематика ваших пісень, віршів, про що?
Е, на релігійну тему. Молитви. Е, ну, скажімо так, е, е, духовно-патріотичний такий.
Але кожна церква, вони щось різне мають, хоч Біблія наче одна, і вони всі одну Біблію читають, але кожен має якісь свої переконання, якісь такі суперечки на фоні цього, що
Ну, не виникає ніколи. У нас просто пісні, як то кажуть, незалежні ні від чого, вони просто суто такі до Ісуса, до Матері Божої, до... Ну, такі. І ще, крім того, ми співаємо літургію. У церкві, в греко-католицьких церквах ще співаємо літургію перед концертом.
О, ви збираєте тільки кошти, чи якщо дають якісь продукти харчування, одяг також?
Нам так, ні, ми тільки суто кошти.
Тільки кошти. І це ви на рахунок, я розумію, і в скриньку всі збираєте, тоді все докупи.
Так, в основному на рахунок, частково, якщо хтось хоче, має бажання, перекидають на, маємо банківські реквізити організації «Біла тростина».
А потім є якісь звіти, ви їх десь розміщуєте?
Е, є, є сторінка. На сторінці організації є в Телеграмі, є в Фейсбуці. Все є, всі звіти. За кожен концерт, який проведений був.
І що приблизно ви вже закупили якось так?
Ой, і дрони закупляли, автомобілі для перевезення поранених, реанімобілі, автомобілі такі для, е, е, ну, для військових, як то вони, повнопривідні автомобілі.
Угу.
Е, багато, багато. Е,
Ви якось шукаєте кому що треба, чи купляєте, і тоді вже, ну, шукаєте, кому ви це замовлення даєте?
ні, ми шукаємо. Нам пишуть, нам тепер вже, на початку було, ну, треба було якось самим шукати, а тепер вже самі пишуть, вже знають наші координати, вже контактні всі ці, вже знають на сторінку, куди вийти і пишуть, що потрібно. На даний час збираємо гроші знову на автомобіль.
Угу.
Повнопривідний. Для п'ятдесят четвертої Тернопільської бригади.
А потім ви відстежуєте, скільки техніка пропрацювала, чи це вже не ваша?
Це, в принципі, не наше. Ну, хіба буває так, що нам просто кажуть, ми, ми так ну, суттєво не відстежуємо, але буває, що знаємо подальшу долю того всього. Буває, дечого не знаємо. Ну, знаємо точно, що вона попадає в, туди, куди треба, по призначенню, це точно ми знаємо.
Угу. Ну, ви...
А нам цього достатньо.
Так, ну ваш колектив, крім того, що тако їздить, виступає, збирає кошти, десь спільно відпочивати, ви їздите, чи виключно у вас така тільки робоча атмосфера?
Е, я не знаю, минулого літа ще не їздили, ну, цього літа є такі плани, е, але ще, ну, так, плануємо десь поїхати трошки.
А куди? Куди? Чи ще конкретно місце думали?
Десь в Тернопільській області в нас є там, у нас досить непогані є місця відпочинку, є навіть і вихід на Дністер. Можна поїхати. Ми в Заліщики плануємо поїхати.
Це так недалеко, тому якась така реальна історія.
Так, до вас ми, ми ще скоро на Чернівці вийдемо.
<laughs> Так, приїжджайте, у нас мега гарно є, куди піти, відпочити.
Так.
Так, сонячна долина тут у нас недалеко.
Ми маємо, ми винаймаємо такий е, бус на дев'ять місць, який вже е, водій вже з нами дуже добре знайомий, він вже так само волонтерить, ну, і частково там деколи буває повертаємо за пальне, але в основному він, ну, він же за нами так якби закріплений.
Ну, він вам волонтерить просто, він не є ваш, як, як власність ваша.
Так, так. Ні, він не власник, він просто нам допомагає, він же нам, ну, просто не відмовляє ніколи. Хіба якщо ну, десь якась така причина серйозна в нього є. Ну, це таке вже.
Ну, в місяць скільки раз ви виїжджаєте?
Кожної, кожної неділі. Кожної неділі, і навіть вже тепер останнім часом приїжджаємо і в свята виїжджаємо в релігійні.
Угу. А самі церкви як вас зустрічають?
По-різному. Ну, привітно.
Угу.
Привітно.
Ну, якщо вже закінчиться війна, ми думаємо, що вона обов'язково колись закінчиться рано чи пізно, то як далі ви будете далі з чимось іншим займатися, чи війна закінчиться, у вас основне З С У, і тоді вже ви кожен по своїм стежкам.
Ну, я думаю, що поки ще, поки потрібні, поки ми будемо потрібні, ми як говорили так, що будемо займатися тим, поки це буде потрібно. А далі будемо займатися кожен чим, ну, на своїх місцях, там, як, кому, як, чим. Можливо, ще щось буде кудись потрібно. Може, можливо, ще щось собі сплануємо, може, коли не буде війни.
Угу.
Власне, ти що відчуваєш при цьому, коли ти допомагаєш З С У? Ти колись думала, що це реальна така історія для тебе?
Ну, я колись взагалі про це, ну, якось, ну, хотілося щось робити корисне, бути, бути чимось корисною для, е, ну, для людей, для тих, які воюють.
Угу.
І я відчуваю, що мені приємно, навіть буває, бувають моменти, що думаю, ой, треба поїхати кудись там по своїх справах, а потім думаю, ні, все ж таки мої справи треба відкласти, а треба поїхати і допомогти, бо тому що, ну, тут потрібна допомога, потрібна, ну, завжди потрібна. Бо і їм потрібна або і про, ну як, і одяг ми, ми самі закупляли, от бувало так, що от зверталися нам, до нас зимою, що потрібні термобілизна, там ми закупляли і такі речі.
Спільно. Так, і кожен на своєму місці спільними зусиллями ми перемогу робимо все ближчою, і вона обов'язково колись настане.
Так, і
Я дякую тобі за твій досвід, яким ти поділилася. Я думаю, що це мега потрібна штука, бо хтось, можливо, візьме з тебе якийсь приклад і також буде допомагати, і всі разом.
з нас.
Так, з тебе, з вашої команди, яка така творча, активна, незважаючи на те, що є якісь проблеми з зором, можна просто відсидітися, жити собі спокійно.
Наш.
Ви обрали інший шлях.
Просто, просто це, я так вважаю, що це Господь все робить через нас. Господь хоче цього, щоб ми це робили.
Я дякую дуже гарно за такий досвід.